Всім привіт! Ви на каналі Study England. Позавчора я розказувала про такі дві перспективи після шкільного навчання, як Sixth Form і коледж, але ще є і третя, яка з'явилася порівняно нещодавно і набирає великої популярності – Apprenticeship. Якщо перекласти з англійської, то це буде звучати учнівство. А апренти – це ніби як майстри, підмайстер'я або ті, хто здобувають навчання на виробництві. На батьківських зборах в коледжі старшого сина директор сказала: "Apprenticeship – це наш новий чорний". Тобто все більш популярно стає обирати після школи не коледж чи sixth form, а навчання на виробництві. Apprenticeship – це є оплачувана робота, що поєднує виробниче навчання і здобуття знань в навчальних закладах. Apprenticeship допомагає людям здобути досвід і навички, необхідні для опанування професії. Як це відбувається? 80% часу апренти проводять на виробництві, 20% часу вони проводять, здобуваючи знання або в навчальних аудиторіях, коледжі і університети за них оплачує роботодавець, або на виробництві, або виконуючи онлайн завдання чи письмові роботи. Апрентом може стати особа, яка закінчила школу і є старше 16 років. Apprenticeship буває денне full-time або part-time, але не може бути апрентом студент, який денно навчається в університеті чи коледжі. Апрент в 16-17 років або в перший рік виробничого навчання отримує мінімальну заробітну плату, що становить 7 фунтів 55 пенсів за годину. Апренти в 18-20 років отримують 10 фунтів за годину, апренти віком старше 21 року отримують встановлену законодавством мінімальну заробітну плату 12 фунтів 55 центів. Великою перевагою apprenticeship є те, що студентам не потрібно платити за навчання, за них платить роботодавець, вони здобувають досвід, але мінусом є те, що доводиться поєднувати академічне навчання із виконанням своїх професійних обов'язків. Зато перед тими студентами, що проходять apprenticeship, не постає проблема відсутності професійного досвіду.